Фабрика. Це, мабуть, найжахливіша робота, на яку я пішла працювати за весь час перебування мого тут в Іспанії. Кому цікаво, залишайтесь, поїхали, буду розказувати. Друзі, привіт! Вітаю, як у вас всіх справи, надіюсь, всіх все добре. Як бачите, я знову ж таки на роботі. Але так як сьогодні вихідний день, людей небагато, тому я маю трошки часу побалакати з вами. Отже, хто дивився моє попереднє відео, я думаю, ви вже побачили, що я працювала на багатьох роботах. Ті роботи більшість були такими чорними, як їх називають, тому що праця моя була без права на працю, тобто без документів. І куди я, відповідно, могла йти, я вже розказувала. Прибирання, прасування, бавити чужих дітей, нянькою бути. Ну і ось одного прекрасного дня, чи не прекрасного, я попала на фабрику. Фабрика, давайте так, я не буду говорити назву тої фабрики, але я вам скажу, по чому ця фабрика йшла і як я туди потрапила. Отже, через дуже багато років мого перебування тут в Іспанії, нарешті Надя отримала документи з правом на працю. Це була моя мрія, відколи я сюди приїхала, тому що в мене вже відкривали зовсім інакші можливості в пошуку роботи, і мені здавалось, там, що це буде так значно легше, тому що в мене вже є досвід, я вже більш-менш вивчила мову, і мої пошуки роботи кращої будуть значно легшими. Отже, коли я забрала вже свою тархету, де написано, що в мене є право на працю тут в Іспанії, я почала складати резюме. І перше, з чим я стикнулася, так, резюме. Що в ньому написати? Я не хотіла в ньому писати абсолютно про те, що де я працювала без документів. Це, ну, я думаю, це нікому не потрібно, який це досвід роботи. Писати, що ти ходив на прибирання там чи на прасування. І кому це цікаво, і взагалі, що це за досвід такої роботи. Тому я просто в своєму резюме написала свій досвід праці в Україні. З другого боку, так, ви також скажете, ну а кому потрібний твій досвід в Україні, якщо ти тут шукаєш зовсім інакшу роботу? І це правда. Але все ж таки резюме я склала, написала саме свій досвід праці в Україні. І що ж, почала я зразу шукати більш-менш, куди б можна було це резюме відправити. І тут я поспілкувалася з однією людиною, і що слово за слово згадалось про фабрику, на яку я потім попала.
Вони сказали, там такі хороші умови, там гарно оплачують за працю, там відпускні оплачують і непогано. І все, і я з цією думкою лягла спати, і ця думка мене не покидала, і я подумала, блін, фабрика, це ж плюс-мінус те, що я б могла робити, тому що, по-перше, тут немає досвіду якби такої роботи, щоб написати в своєму резюме. А по-друге, я все ж таки подумала, можливо, це більше буде стосуватись моєї професії, те, що я вчилась в Україні. Тобто лабораторія і тому подібне. Фабрика ця була харчова по сандвічах. І що ж, в інтернеті я шукаю контакти даної фабрики, прикріпляю туди своє супер резюме і його відправляю. І на моє здивування мені одразу дзвонять на наступний день. Come on. Я думаю, вау, моє резюме їм сподобалось, я їм підходжу і так далі. І ми з ними домовились про зустріч, так як тут кажуть, entrevista, cita і тому подібне. Приходжу я в офіс, фабрику я знайшла, тому що вона тут недалеко, де я зараз працюю. Прийшла я туди, там сидять такі люди, чоловіки в костюмах, жінки в такому офісному вбранні, відповідно, перебирають там папери і так далі. І це було літо. Зверну увагу, жара в Іспанії, тут спека. І я прийшла на співбесіду, і вони кажуть: послухай, ми бачимо в твоєму резюме, що ти працювала там, у тебе така спеціальність, і ти можеш працювати в лабораторії. Я кажу: вау, так, але я пояснюю, у мене диплом мій ще не омологований. І я не знаю, чи варто його омологовувати, чи буду я по своїй спеціальності працювати, чи ні. Тому, ну, типу, так. І вона каже, якщо ти знаєш свою роботу, і то, що тобі покажуть, і ти будеш її виконувати, ми не будемо вимагати в тебе омологації диплому, нам буде достатньо твоїх знань і все. Я так зраділа, думаю, невже це моя мрія, невже вона здійснюється? Але вони кажуть, але на цю посаду плюс-мінус нам буде потрібна людина десь приблизно з жовтня. Наразі є в лабораторії дві дівчини, вони справляються зі своєю роботою, але одна буде від нас іти, тому якби ти можеш піти на її вакантне місце після неї. Але це тільки буде з жовтня, не швидше. І я кажу, окей, подзвоните тоді мені, коли буде місце. А вона каже, ти можеш вивчити всю цю кухню з середини. Тому що для дівчат з лабораторії дуже важливо знати весь процес ліній, нарізки, всі вимоги, в чому зберігається, як зберігається, температурні режими і тому подібне. Тому, якщо бажаєш, ми спочатку тебе можемо законтратарити на виробництво, після чого ти можеш потрапити в лабораторію. Окей? Я кажу, окей.
Але тут вони мені починають розказувати: але ти добре подумай, тому що ти є досить висока, на лінії тобі буде важко працювати. Чи ти готова, щоб тебе потім не боліла спина? Я кажу, я готова. І знов мені кажуть, також зверни увагу, якщо ти прийдеш до нас працювати, в цеху дуже холодно, тому що це є харчі, вони мають зберігатись в холоді. Тому, коли ти до нас прийдеш працювати, ти маєш бути добре одягнута. Окей? Окей. Сам процес, сам цех мені нічого не показали. Не показали, як це все відбувається. Сказали мені графік роботи з 7 ранку до 3 обіду. Півгодини маєш на перерив, ну, там перекусити, попити чай, каву. І ось так це все буде виглядати. Чи я готова приступити? Звісно, чому ні? Я підписала всі папери, мені контракт дали на диво зразу ж fijo. Для Іспанії це oh my God. Fijo – це означає постійний контракт. І такий контракт дуже важко тут вибити. Якщо ти йдеш на якусь роботу, там зазвичай дають там випробувальний контракт на місяць, на два, на три, на півроку, yo qué sé, потім його продовжують. Тут мені дають на руки контракт, який стоїть fijo, всіма моїми там будуть оплачувати social seguridad, тобто податок, все за мене. Пояснили мені, що дійсно відпускні оплачуються, субота, неділя вихідні, якщо якісь свята, також вихідні. Ну, не робота, а казка. Все, Надя на крилах полетіла додому, з понеділка має приступати до праці. З прибирання я вже пішла, тому що, як я казала, отримавши документи про те, що я маю право на працю, я всі прибирання позакидувала, всі свої роботи, які я тільки мала, я всюди всім сказала: «Adiós, arrivederci, Надя йде шукати щастя в кращій роботі». І все, тут приходить понеділок, я вже маю приступати до роботи на заводі, на фабриці. Я приїжджаю зранку. Перше, що мені не сподобалось, це немає місця припаркуватись. Я приїхала, тобто робота в мене починається в 7-й, я приїхала, було десь 25 по шостій. Я починаю шукати місце, народу купа, машин купа, припаркуватись нема де. Де б я не намагалась припаркувати, всюди мені охоронці кричать: там не паркуйся, тому що там будуть виїжджати камйони, і там не паркуйся. Одним словом, припаркувалася я від тої фабрики бозна де, і почала дивитись, щоб мені потім не забрали часом штрафплощадку, чи добре я припаркувалась. І все це я роблю зранку, в невідомому місці, припаркувавшись. Думаю, oh my God.
Припаркувалась, залишила свою машинку, поталапала Надя на фабрику. Приходжу зранку, там всі дівчата стоять ще на перекурі. Я питаюсь, куди мені далі йти, що робити, що вдівати, куди заходити. Я ж нічого не бачила, як що виглядає. Мені всюди все мене скерували. Дали мені такі чоботи гумові по коліна, дали мені халат, шапочку і кажуть, отам є маска і рукавиці. Я думаю, і маска, і рукавиці. Одним словом, в цех я зайшла, у мене було тільки відкриті очі. Все решта в мене було тут шапочка, маска, звичайна маска, от таку, як ми носили в коронавірус, і рукавиці, які треба було кожного разу змінювати, залежно, які продукти брала в руки. Заходжу я в цех, і там такий якби коридор, чи як то називати, прибанник такий, де ти чоботи ставиш в таку машину, вони дезінфікуються. Руки спочатку промиваєш спиртовим засобом і вдіваєш також такі нарукавники, такі вони пластикові, тобто, щоб ваші рукава не намочувались, коли ви будете там працювати. Одним словом, оділа я цю всю екіпіровку, дивлюся, там весь персонал мені ось тако по плече. І народ зайшов туди, в цей цех, як солдати, одним словом, вони кожен знали своє вже робоче місце, знали, куди піти, що взяти, приступити і тому подібне. Одна я нова, висока, яку мене впізнавали за кілометр, тому що, кажу, вони всі були в один рівень, одна я дуже була височезна. Впізнати там когось по обличчю там, чи з кимось познайомитись, це було просто нереально, тому що людей ти не бачив взагалі. Всі були повністю затапарені ось так, а ось так. Одні очі стирчали в людей. І що ж, я зайшла в цех, я відчула такий холод, такий, ну, добрячий холод, тому що я оділа вроді таку теплу флісову кофту, яка ніфіга не гріла, як виявляється, тому що 8 годин, коли ти там простоїш, там нічого не допомагає, мабуть, ні кофта, ні нічого. Але це був початок. І мене провели в окремий цех, дівчата оті низенькі, вони всі поставали на лінію, де вони мали сортувати, складати ті сандвічі, накладати, залежно з чого їхала лінія з сандвічами, там хамони, риба, залежно, там також робили салати. Єдиний величезний плюс про цю фабрику, що я можу сказати, це дійсно, якщо б мені натрапила на очі продукція їхня в якомусь супермаркеті, чи в кафе, чи десь, куди вони це здавали, я б реально купила то, тому що воно дійсно надзвичайно все свіже йшло. Там надзвичайно сильно контролювався весь процес, тобто Там дуже жорстко було на рахунок якості по чистоті і тому подібне. Що лінії, що руки дівчат, все це робили в дуже-дуже стерильних умовах. Тому, якщо я кажу, я б зустріла цю продукцію, я б обов'язково купила, щоб її попробувати, тому що, до речі, там їсти нічого пробувати не можна було. Інколи дуже хотілося що запхати там кусок сальмону в рот, попробувати. І нічого не можна було пробувати, абсолютно. І так, про чистоту там вони дійсно про це дбали, але руками працівників. Завели мене в цех, в якому я мала працювати, вони мені пояснили, що це є нарізка. Нарізка хамону, різних видів хамону, нарізка сиру, також дуже-дуже багато різного сиру. І плюс, я вже не пам'ятаю, як це називається, є такі люди, які не сприймають, не їдять, чи то мусульмани, чи хто вони, що вони щось не їдять. І одним словом, їм окремо то не пам'ятаю, як вона називається. Кожна продукція мала нарізатись в певній кількості товщини, міліметрах. Сортування, складання, пакетування, підписування, ящики і тому подібне. Одним словом, це все треба було вивчити. Записати це нема як, нема де, тому що все навколо жирне, мокре, і ручка прям не хотіла писати, тому що там було супер-супер зимно. І тому я це все з перших днів мала вчити на пам'ять, як це все робиться. У мене була одна моя компаньєра, іспанка, яка мені це все розказувала. Вона то розказувала дуже швидко, тому що виходило, що в тому цеху ми мали працювати тільки двоє. Всі решта дівчата, хлопці стояли просто на лініях і розкладали це як роботи, можна сказати. От коли вона мені це все пояснила, я думаю, ну добре, ну трошки холодно, але це цікаво, нарізаєш продукцію, її там сортуєш, все, вона мені показала, як що нарізати, коли, в якій кількості, як то все прораховувати і тому подібне, і сказала: ходи. Я кажу, куди? Вона каже, в холодильник для того, щоб я тобі показала, де ти це все маєш, ту всю продукцію брати. І ми з такими великими тілешками, з ящиками пустими поїхали з нею кудись. Заходимо, така величезна-величезна кімната, це виявилась морозильна камера. І саме там хлопці розставляли, от, наприклад, сьогодні у нас там один день нарізати того, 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 таку певну кількість. Там отакі величезні брили сиру получались, хамону і того всього. Ми це все в ті ящики пакували. Холодно там було настільки, що в роті під маскою робилась така пара, з носа тече, з рота тече, на повіях робиться такий аж іній утворювався. До речі, малюватись там не можна було, нігті пообрізати треба було повністю під м'ясо.
І одним словом, заходиш в ту морозильну камеру і офігіваєш, тому що поки ти набираєш ту продукцію, поки там чекаєш, щоб хлопці її там доставили, тобі подали, воно все тяжке, воно все настільки сильно багато важить. Одним словом, упаковуєш то все, потім, коли виїжджаєш в цех, і зразу таке відчуття, типу, не все так погано, в цеху не є так дуже зимно вже, як мені здавалося. А насправді просто оця концентрація температури, контраст з морозильної камери до цеху, потім в цеху ти починаєш знову мерзнути, тому що насправді 8 годин пропрацювати при температурі 8 градусів – це капець. І ось ми так починали різати, і я все ж таки кожного разу себе вмовляла, що не все так погано. От зараз ми це наріжемо, буде легше, зможу зупинити, зможу сісти, присісти, сісти там немає ніде, присісти тим більше. В туалет і на перекус ти маєш за півгодини встигнути, і всюди-всюди відмічався пальчиками. Входиш в цех по відбитку пальця, виходиш також, тому твої проблеми, якщо ти десь там трошки затримався, все це буде рахуватися. Яким чином би це потім вилазило боком, я поняття не маю, тому що я до того вже не дійшла. Я намагалась чесно заходити, виходити і тому подібне. І от коли ми закінчили нарізку там певного сорту сиру, найгірше, до речі, різалась моцарела. Боже, як вона різалась! Вона кришилась, вона липнула, треба було весь час олією поливати, до тих ножів машинка нарізала. І це був ужас. Жирна по отако, тому що ті рукави були, то благо, що вони були, тому що вони захищали, інакше було б все мокре. Весь жирний, ноги в воді постійно. Знову ж таки, там були гумові чоботи, але все одно від того цементу, від тої мокрості, воно якесь так аж пробирало. Закінчили ми то нарізати, і та чевіха мені каже: тепер ми маємо помити ту машинку надзвичайно швидко і гарно, щоб нічого там не залишилось, тому що будемо зараз різати там іншу продукцію, хамон, наприклад, або ще щось там. Я кажу: окей, поки я навчилась розбирати ту машинку, а там такі ножі, а там купа деталей. Поки я те все познімала, вона вже свою машинку встигла розмонтувати, її помити і скласти. Та чоловіха була надзвичайно шустра. Я взагалі все казала, що я не є така повільна людина, я рухаюсь досить швидко. Но там в мене відчуття було, що в мене руки, мої ноги не хотіли мене слухати. У мене просто було відчуття, що я зараз присяду і все, і не встану. Одним словом, один день я відмучила, прийшла додому і все чоловікові розповідаю. А руки, до речі, щоб ви розуміли, досить, що нігтів нема. І кожного разу, коли ти руки миєш, а їх треба було мити спочатку в воді з милом, а потім ще дезінфікувати, ну просто настільки шкіру роз'їдає, що відчуття, що тебе нігтів взагалі нема. Пучки аж отут повністю все болить. І думаю, блін, ну Надя, ти ж не є там якась ніженка така. Давай, ти на другий день все зробиш класно.
На другий день я вже з досвідом праці приїхала на роботу значно швидше, для того, щоб могти припаркуватись там. Припаркувалась я, зайшла, переоділась і починається все те саме по кругу. І кожного разу мені здавалося, що нарізки треба було більше робити. Тобто ти маєш знову піти в ту морозильну камеру, набрати товару того, який там видавали, після чого то все привезти свою ту, якесь куди, ту кімнату, і тупо стояти і весь час різати. І там кожного разу мала бути більша швидкість, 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 воно весь час, тому що лінія йшла, народ там ті сандвічі робив, то то, що я нарізала, воно все йшло на ті сандвічі. І вони то все скоренько пум-пум-пум розкидували. І я відчуваю, що я вже фізично просто не стягую, не витягую то все. Я кажу: народ, я хочу попробувати працювати на лінії, тому що, може, на лінії мені більше буде легше, ну, хоча б комбінувати трошки нарізка, трошки лінія і так далі. Коли я стала на лінію, думаю, ну, не все тут так погано. От вони стоять, там музика гримить на повну глотку, знаєте, щоб весело людям було, ніхто між собою не розмовляє. Опиратись на лінію не можна було. І стоїш, здавалось би, робота легка. Одна дівчина кидає, скажімо так, хліб, друга кидає на той хліб хамон, третя кидає якийсь там салат, четверта кидає якийсь там сир. Одним словом, ну, якби робиться сандвіч просто не однією рукою, а робиться багатьма людьми, багатьма руками. Отак. Так само з салатами. Тобто, вроді, йде коробочка, ти туди маєш кинути трошки жменьку того, жменьку того, жменьку того, плюс-мінус, щоб була однакова вага. І я стала на лінію, думаю, не все тут так і погано, і я буду на лінії краще стояти, ніж на наріжці. І що ви думаєте від того, там швидкість, я не знаю, яка там швидкість була, лінія просто, вона летіла. І ти не мав права пропустити, тому що інакше залишиться якийсь сандвіч без якогось інгредієнту, так само той самий салат і тому подібне. І весь час стояв хтось, щоб контролював, чи все поїхало в правильному. І ні, лінію зупиняли. І коли лінію зупиняли, це вже було дуже погано. І я відчуваю, що мені в голові починає крутитись, тому що коли ти дивишся вниз, і воно ще в одному порядку їде, і я починаю, якби, Маріада, в обморок падати, не то. Одним словом, мені стає зле. Я не можу там ні присісти, спертись на лінію. Мені зразу: ей, забери руку з лінії. Я не знаю, там народ працює як, я не знаю хто, роботи, самі натуральні роботи. Тому, хто говорить, що на фабриках легко працювати, до речі, сьогодні мала розмову зі своєю колегою по роботі, вона також працювала колись на фабриці, на інакшій, також харчова фабрика. Вона сказала, їй хватило там працювати один день. То я ще тиждень я трошки більше витримала.
І все. Це була мука. Я кожного дня зранку вставала, і кожного разу, коли я приходила туди на роботу, я бачила кожного разу ще більше і більше мінусів в тій роботі. Приходить одна жінка, підходить до мене і каже: поможи мені на руки одіти рукавиці. А в неї руки прям вони не згиналися. Перше, вони не згинались від холоду, тому що вона якісь з змороженостями працювала, я не знаю, що вона там мала роздробити. А по-друге, вони неї не згинались, тому що шкіра в неї була настільки натягнута. І кожного разу, коли вона згинала чи пальці, чи сильніше, чи тако відкривала, наприклад, в неї отут все тріскало. Тобто в людини повністю кровили всі руки. Вона як мені показала свої руки, я їй намагалась там одіти ті рукавиці, а та, що керує тим, вона підбігла, побачила, що кров, відкриті рани, вона почала кричати, що так не можна йти на роботу. Але, ну, типу, не сказала, йди додому, типу, лікуй руки. А сказала, ти маєш вдіти ще дві пари рукавиць зверху. Одним словом, на цю роботу я з великою неохотою вже йшла наступні дні, і я зрозуміла, це не моє. Для того, щоб я могла там витримати аж до жовтня, і чи візьмуть вони мене в ту лабораторію, чи вони просто мені обіцяли так, щоб на відчіпну, це також не було ніякої гарантії, і я просто подумала, це не варто мого здоров'я, тому що я розуміла, що працюючи в такому холоді, мої руки будуть взагалі ніякі. На обличчя це також дуже впливало, тому що на той момент, я вже казала, було літо, на вулиці майже 40, а там весь час ти в холоді. І коли я виходила з роботи в третій годині, це якраз сама жара така була. Розумієте, з моїм обличчям робило щось таке, я вперше його таке бачила. Воно мені набрякало, напухало, воно червоніло. І я просто не могла на себе навіть в зеркало дивитись. Про руки взагалі мовчу. Вони були в жахливому стані. Вони були всі в таких мікротріщинках, дуже боліли мене, нігті стиралися повністю з кожним днем, тому що там навіть не можна було наносити укріплюючий цей лак для того, щоб ніготь мав якусь товщину. Не можна було такого взагалі. І я подумала, чи це варто мого здоров'я і взагалі. І все, і я просто-напросто тиждень я там відпрацювала, я прийшла туди до них в офіс і сказала, ні, я тут працювати не буду. Вони мене, правда, казали мені, подумай, тому що ти маєш дуже багато переваг, тому що ти можеш піти потім на підвищення. Вони все ж таки мене вмовляли. Але я сказала, не хочу я ні підвищення, ні нічого. Звісно, дівчат лабораторії там трошки інакша була робота. Вони заходили в цех, де по виробництву, лише для того, щоб брати проби на аналіз. Далі вони йшли в свою лабораторію, там були зовсім інакші умови перебування, там вони під кондиціонером працювали, де була нормальна температура і так далі.
Але ризикувати до жовтня і чекати, візьмуть мене, не візьмуть мене в цю лабораторію, я не хотіла. Я не мала бажання, мені настільки спротивилась та робота, що я просто передати не можу. І тому я сказала: Боже, та прибирання — це не саме страшне, що я пройшла тут в Іспанії, тому що ти заходиш в хату, нехай там трошки був бардак в людей, але ти поприбирав, то те саме, що наводити порядок у себе вдома. І хати в мене були досить чисті, люди в мене були такі досить акуратні, і я не можу жалітися. Тому це, можна сказати, така найгірша робота, яку я тут пройшла в Іспанії. Навіть з тваринами не так важко працювати було мені тоді на фінці, як от саме на тій фабриці. Тому фабрика більше ніколи, як то кажуть, не зарікаюсь, але ні, ні, ні. Діліться своїм досвідом, де хто ви працював, на яких фабриках, і так як кажуть, що там супервеликі зарплати, це також неправда. Правда, всі нарахування грошей вони зробили мені без затримок, без будь-яких проблем. Вони нарахували мені навіть відпускні за ті дні, які мені, якби, ну, отримала я на руки нормально за той тиждень. Не можу жалітися, але все одно, так як мені писали, що там на фабриці працюєш по 30 з чимось годин і там маєш чуть не 2000, не знаю я таких фабрик. От те, що прийшлось пройти мені, я знаю, що є у нас тут в районі, де я живу, на півночі від Мадриду, є ще фабрика сиру. Люди, які там працюють, там також, але там навпаки, там дуже жарко. Там, кажуть, температура дуже висока, і чи то зима, чи то літо, просто з людей отако цюркотом все тече, і також швидкість. Там нема такого, що там лінію можуть зупинити, чи ще щось. Маєш виходити в туалет, ти повинен когось поставити на своє місце. І так, дуже також фізично важко, тому що сир, оці головки сиру, це все треба буде вантажити в ящики, потім ящики переставляти в інше місце. Немає значення, чи це жінка, чи чоловік. Знову ж таки, працювати і все. І тому та фабрика, вона також, якби, там є багато робочих місць, там набирають людей, але треба думати, тому що загубити здоров'я легше всього, а відновити його буде ой як важко. Тому навіть не знаю, які варіанти ще праці можна шукати. Тобто є багато варіантів, і кожен вибирає собі по своїх можливостях. Ну що ж, діліться своїм досвідом, і я буду з вами прощатись. Всім па-па!